Усім привіт! Мене звати Аніта Луценко, я тренер з великим досвідом, з вищою освітою, і сьогодні хочу поговорити із вами про такий ефект, як плато. Ми з вами вже говорили про причини, через які вага може не знижуватися, і я обіцяла, що ми поговоримо на тему плато. З самого початку хочу сказати, що дуже важливо змінити трошечки взагалі сприйняття процесу схуднення. І, як то кажуть, якщо ви наїдали 10 років зайві жирові кілограми, а хочете скинути їх за 2 тижні, за 3 тижні, або вже після 3 тижнів вважаєте, що, боже, в мене не скидається 2 кілограми на тиждень, це проблема, то мені хочеться трошечки донести вам, що процес скидання ваги, він дуже поступовий. Тому необхідно налаштуватися на те, що це не швидкий процес, бо якщо ви налаштуєтеся на те, що ви маєте скинути за 1-2 тижні 10 кілограмів, то вас просто чекає розчарування. І тут, знаєте, краще знати правду і потім не розчаровуватися, а просто ставити собі ціль і йти до неї, аніж бути в ілюзії і потім казати: о Боже, всі худнуть за тиждень на 10 кілограмів, а я не змогла, все, я щось роблю не так. Ні. Нормальне схуднення – це 500 грамів саме жиру на тиждень, але ми з вами розмовляли також на тему, хто худне швидше, ті, у кого багато ваги або у кого мало. Так, можуть бути і скидання по 2, і по 5 кілограмів за тиждень, але з чим це пов'язано? Жирова тканина, вона тане, так би мовити, дуже-дуже повільно. І уявляємо собі пляшечку із 0,5 водою, 0,5 водою, і наповнюємо її в своїх думках жиром. І розуміємо, що ось стільки вам необхідно випалити із себе за рахунок дефіциту калорій, за рахунок того, що ви їсте трошки менше, використовуєте енергії, а їжа і жир – це саме енергія, за рахунок якої ми рухаємося, думаємо, б'ється наше серце і так далі. І ми худнемо. Коли ж в нас відбуваються дуже великі, дуже різкі скачки ваги, це відбувається за рахунок того, що відбуваються процеси із водою, сходять набряки через те, що ви нарешті встали із-за стола і почали рухатися, да, ваша лімфа почала рухатися. І, звичайно, також впливає процес того, що у вашому кишківнику, чи почали ви їсти достатньо клітковини, він почав опорожняться. Пишіть в коментарях, буду вдячна, якщо будете додавати мені, казати, який треба робити правильний переклад на українську. Я в процесі переходу. І таким чином ви маєте розуміти, що поступово знижується жир, швидко знижується вода і сходили в туалет по великому, по маленькому. Да? Тобто це собі зафіксували в голові. Другий важливий момент – це те, що часто люди зважуються у різний час. Один раз я зважилася вранці, один раз я зважилася ввечері. Ой, о Боже, вага стоїть, або ще, не дай Боже, збільшується. Але ви маєте розуміти, що коректне зважування – це зранку на голодний шлунок після того, як ви сходили в туалет. Тобто можна зважуватися раз на тиждень, можна зважуватися раз на 2 тижні, навіть раз на місяць, і бажано в ту саму фазу вашого місячного циклу, тому що ви також знаєте, що може бути плюс 2 кілограми тільки через те, що у вас наближаються місячні. І в такому випадку ви не будете розчаровані і не будете собі ставити самі палки в колеса, думаючи, накручуючи себе, зневажаючи свої дії, які ви робили, да, ви щось налаштувалися, ви більш чисто харчувалися, ви додали тренування, ви слідкуєте за всім цим, і тут ви не побачили цифру, але це не зовсім та цифра, яка є інформативною. Да? Часто дівчата кажуть, я бачу по собі, в мене штани вже злітають, але на вагах одна й та сама вага. Тут хочеться просто спитати, скільки вам років, і спитати, що саме для вас важливо. Да? Чи наклеєно у нас у кожного із нас на лоба надпис «Я важу 60 кілограмів, а я важу 85 кілограмів», і нас за цим оцінюють, чи ми оцінюємо самі себе, чи це впливає якось на наше здоров'я. Ні, нам важливо, як ми виглядаємо, які думки у нас, коли ми дивимося в дзеркало, влізли ми в ті штани, в які ми влазили 10 років назад, чи не влазили, це додає нам мотивації або її забирає. Да? Тому кілограми важливі, це дуже важливий показник математичний, який нам дає дійсно картинку, але якщо ми робимо це правильно, да? Якщо ми зробили це вчасно, і якщо ми розуміємо, якщо ми вчора напилися алкоголю, в нас є набряк, якщо ми з'їли солоних огірків, або в нас є крепатура, або в нас наближаються місячні, то немає абсолютно ніякого сенсу засмучуватися через те, що ваші спроби були марними. Добре, ідемо далі. Наступний момент.
Я не хочу говорити сьогодні про те, коли людина через 2 тижні після того, як вона скинула 2 кілограми, 1 кілограм, і на третьому тижні вона не бачить результату. Я б назвала цей варіант відсутністю достатньої мотивації, відсутністю достатнього розуміння, навіщо вона це робить. Це просто відсутність мотивації. Да? Тобто, якщо бажання схуднути, змінитися засновано на якомусь зовнішньому моменті, коли мені важливо, що там чоловік мене підстьобує, чи мені важливо, щоб подружки сказали, що я класна, або я подивилася на усіх в інстаграмі, я хочу такою самою бути, як усі. В цьому є проблема, ця мотивація, вона досить швидко, вона вас запалить на декілька днів, а потім вона досить швидко здується. У вас мають бути більш глибокі думки і більш глибока робота над цим питанням. Про це не сьогодні, це більш глибше запитання. Підписуйтеся на мене, ми точно розберемо ці запитання, але трошечки пізніше, це окрема тема. Я сьогодні хочу говорити про людей, які місяць, 2, 3, 4 поступово працюють над собою і в якийсь момент у них вага зупиняється. В моєму досвіді був такий епізод, коли я після вагітності, під час вагітності набрала 20 кілограмів, і у мене було буквально 4-5 місяців на те, щоб налаштуватися і скинути цю вагу. Я, як ви розумієте, тренер і знаю все, що необхідно робити. Здорове харчування, ніяких обмежень по харчуванню під час годування грудьми у мене не було. Я абсолютно спокійно продовжувала тренуватися, тому що на годування тренування впливають саме навпаки активізуючи, ніяких проблем з молоком, навпаки, ще більше прибувало. Як знаєте, як завжди, вибачаюсь за відступ, але якби наші пращури, які працювали в 100 разів тяжче, ніж ми, це нам зараз доводиться робити якусь фізкультуру окрему. Да? 100 років назад ні в кого не було думки якось витрачати свою енергію, тому що їжі було мало, а рухатися для виживання необхідно було дуже багато. І там ніхто не дивився, ти народила і, о Боже, в тебе пропаде молоко, тому що ти там ореш поле і взагалі тягаєш відра і так далі. Да? Те ж саме фізичне навантаження, але просто замість відер тепер ми беремо з вами гантелі, і вони точно легші, ніж ті відра були. Тобто ми б з вами просто як людство не вижили, аби тренування робили так, що в нас пропадає молоко. Добре, це, вибачте, невеличкий відступ.
В мене був момент, я тренуюся, я правильно харчуюся, я налаштована на результат, в мене досить підібрана правильна мотивація, мені необхідно знятися для обкладинки моєї книги, тому мотивація є. І в якийсь момент я розумію, що я встаю на ваги, і в мене 60, встаю наступний день 60, пробігла 10 кілометрів – 60 кілограмів, їм все ідеально – 60 кілограмів. І в той момент я зрозуміла, що якби я не володіла своїми знаннями і якби в мене не було достатньо розуміння усіх процесів, я просто в цей момент плюнула і почала б потрошку вже щось або під'їдати, або не так класно себе контролювати і не так сильно бути налаштованою на ефект, тому що я просто побачила, що мої зусилля, вони наче марні. Але, слава Богу, вистачило цього своїх же рекомендацій, які я давала і учасникам, і своїм клієнтам, персональним клієнтам. Просто продовжуй робити, просто не думай. Ми не думаємо, коли ми чистимо зуби, про те, що, о Боже, в мене з'явилася діра в зубі, якийсь наліт, то все, я кидаю чистити зуби, це не працює. Да, ми просто продовжуємо це робити, ми пофіксили, поремонтували і продовжуємо робити, розуміємо, що трошечки, може, треба просто час або є якісь моменти інші в житті. Тому я продовжувала працювати і насправді я навіть не пам'ятаю, в який момент, мені здається, що я перестала зважуватися, тому що моя форма зовнішня змінювалася, вона мені дуже подобалася. І в якийсь момент в мене стало там 52 кілограми, але я навіть не пам'ятаю цього переходу. Да? Тобто ми просто маємо стабільно, спокійно щодня виконувати прості дії. Які причини можуть бути того, що вага зупинилася через 2, 3, 4, півроку, наступив момент плато? Перше – це психологічна втома. Звичайно, що коли ти себе контролюєш, ти б хотіла щось з'їсти, але ти тримаєш в голові, що ні, я там налаштувалася і все таке. Ми починаємо потрошку переставати настільки класно контролювати, наприклад, розмір порції. Да? Трошечки доклала більше. Ми починаємо якісь перекусики вставляти, які, здається, я ж там все класно роблю, але ось тут я можу вставити перекус, або випити додатковий капучино, або два.
Якісь з'являються такі маленькі-маленькі грішки. Тут відкусила, тут щось під'їла. А також при цьому можуть бути тимчасові якісь переїдання, такі більш глобальні. Тобто я 7 днів харчуюся, не знаю, там на 1500 калорій, і тут у 6 днів харчуюся на 1500 калорій, і тут у неділю я вирішую, що так коротше, або день народження якийсь, або щось таке, і я з'їдаю абсолютно легко, спокійно, на якомусь там сирочки, тортик, щось таке, я з'їдаю 3000 калорій, да, чи більше. І тут ми маємо рахувати, скільки в нас зайшло калорій і скільки вийшло саме за 7 днів, а не 6 днів я була молодцем, на сьомий день ні. І тут, типа, цей сьомий день ми наче випускаємо із голови. Ні, насправді ми 1500, 1500 все це плюсуємо за 6 днів, додаємо до цього 3-4 тисячі за вихідний і розуміємо, що таким чином ділимо на 7 днів і розуміємо, що увесь тиждень у нас ми були не в дефіциті калорій, не менше з'їли, більше витратили, а в нас був підтримуючий режим, скільки з'їли, стільки і витратили. Тобто вага залишається на місці. І тут також немає сенсу ніякого абсолютно роздратовуватися, просто розуміти, що так, це буває, і нічого страшного, і якщо це знизило тривожність, окей, просто продовжувати йти далі. Другий момент – це зниження нашої побутової активності. Ви можете продовжувати тренуватися регулярно, 3 рази на тиждень, 5 разів на тиждень. В тренуваннях ви нічого не змінили, саме тому вас бісить, що ви там класно тренуєтеся і що раніше ці тренування вам допомагали скинути вагу і ваш режим харчування, а зараз робите все те саме, але не допомагає. Тут питання в тому, як ми проводимо час поза тренуванням, тобто що ми робимо у побуті. Зазвичай ми починаємо трошечки більше лінуватися, ми починаємо рухатися менше. І там, де ми раніше пройшли пішки, ми вже можемо під'їхати. Там, де ми прогулялися, пішли з дитиною, ми просимо когось, а самі залишаємося полежати на дивані. Да, тобто інтуїтивно ми починаємо лінитися, рухатися менше, і таким чином ми витрачаємо за день набагато менше калорій, а тим паче таке, що буває, коли ми дуже сильно потренувалися або вже взагалі втомилися від тренувань, ми можемо і поспати подовше, і поспати серед білого дня. Да? Тобто ми такі входимо в режим такої пониженої активності, зниженої активності. Наступний момент – це адаптація. На кожну наш режим харчування, да, в нас трошечки знижується наша активність. Лінь, обмін речовин також трошечки змінюється, саме звідси виникає лінь, наша гормональна система трохи змінюється через те, що ми менше їмо. Да, тобто організм перелаштовується, ми відчуваємо втому, і це також нормально. Наступний момент – це те, що наша вага знижується, і на кожні мінус 10 кілограмів наш організм починає витрачати на день менше на 200-300 кілокалорій. Ми розмовляли з вами, що чим більше важить людина, і робили такі підрахунки, є такі відео, як порахувати, скільки ваш організм витрачає. Під кожним відео я залишаю посилання, там дуже багато корисної інформації, відкривайте опис кожного відео, там можете знайти щось корисне для себе. Залишу посилання, як розрахувати. Чим більше важить людина, тим більше калорій впродовж дня вона витрачає. Ну і, звичайно, це ще залежить від того, чи тренується вона, чи ні, там взагалі взлітають цифри. Тобто, якщо ви стали важити менше, то і витрати вашого організму стали менше. І якщо ви продовжите їсти так само, да, якщо ви були на дефіциті там в 300 калорій, тобто ви витрачаєте, наприклад, 1800, а їсте 1500 калорій, тобто 300 калорій у вас дефіцит, і наприкінці тижня у вас там мінус пів кілограмчику є. То ви знизили вагу, калорійність залишили, але на 300 калорій ви вже витрачаєте менше. І ось у вас це виходить так на так, і зрештою у вас немає цього дефіциту, ви просто перетворилися на підтримуючий, перейшли на підтримуючий режим. Так, і усі ці моменти, якщо це буде тільки один якийсь момент, да, то це нічого там, ну, 100 калорій, ну, можна пережити, нічого страшного, там вага буде знижуватися. Але якщо зібрати усі ці моменти докупи, то вийде, що тут 100 калорій, тут 100 калорій, за рахунок цього 100 калорій, а тут ще й переїла, і зрештою виходить, що за тиждень досить багато набігає, і ми просто перестаємо бути в дефіциті, і тому вага стоїть на місці. Тобто знижується мотивація трошечки, знижується контроль того, що ми робимо. Якщо на початку ми такі завзяті, ми все дуже класно контролюємо, все робимо, то потім ми трошечки так здуваємося. Да?
А також ви можете оцінити, що необхідно зробити. У кожного з нас в телефоні, якщо у вас смартфон, то у нас є в айфонах, принаймні, включили ви не включили функцію, але є програма здоров'я, яка покаже вам, скільки кроків на день ви робите. Ви можете прям послухати цей подкаст і відкрити, і побачити, скільки кроків на день у вас виходить. Це буде така правда. І навіть якщо ви з собою там телефон увесь час не носите, ну, приблизно ви будете мати картинку. І тут важливо плюсувати, не побачити, подивитися не «ой, вчора я була молодцем, 15 тисяч кроків, а сьогодні там 10 тисяч кроків». То ми беремо все ж таки за тиждень, за 2 тижні, і тоді ми маємо справді справжню картинку, а не якусь ситуативну, яка трапилася, або там, не знаю, приїхала подружка, і ми з нею пройшли півміста, да, гуляли, розмовляли. Тобто ми маємо нашу картинку. І якщо ви бачите, що там дуже мало кроків, ви можете їх підвищити. Мінімалочка – це 7 тисяч кроків. Тобто це наша побутова активність. Також ще є варіант – це зробити собі таку собі невеличку перерву, самі собі ще додати калорій і зробити таке собі послаблення на тиждень, на два, дати собі можливість спокійно пожити і психологічно підготуватися до наступного етапу більш активного зниження ваги, дати собі перепочинок. І взагалі рекомендується кожні 2-4 місяці давати собі такий перепочинок задля того, щоб продовжувати йти і не зупинятися. Причому є також сенс знизити активність тренувань, да, вийти із цього режиму, коли трохи є вже перевтома, дати собі перепочинок в тренуваннях, додати побутової активності, трошечки додати їжі, перепочити і розпочати із новими силами свій новий шлях. Причому при цьому розуміючи, що це не швидкий шлях, але він дуже, мені подобається вживати слово «цікавий», тому що під час цього шляху ви дізнаєтеся про себе багато чого цікавого. І наш процес схуднення, володіння собою, відчуття, що ви володієте своїм життям, що ви можете впливати на своє тіло, дає відчуття, що ви можете впливати і на, якщо у вас є підопічні, і на роботі ви можете впливати на інших людей, ви можете приймати рішення і відчувати, що ви контролюєте ситуацію, ви володієте процесом, тому що ви можете володіти процесом свого тіла, процесами в своєму тілі. Це означає, що ви можете і інші справи зовнішні, більш складні, також контролювати і мати над ними, ну, так би мовити, владу.
Да, тому розпочинаємо із себе, і поступово це змінює взагалі наш спосіб життя, наше сприйняття себе, з'являється впевненість більше в собі. Тому сприймайте процес схуднення не так, як зовнішньою мотивацією, що хочу, щоб мене хтось похвалив, хочу, як кажуть часто, полюбити себе. Ну, таке собі ствердження, <laughs> дуже-дуже спірне, хто в мені має полюбити мене. Ну, це таке філософське запитання, да? Знайдіть причину, знайдіть момент того, що ви хочете відповідати і відчувати те, що ви можете керувати своїм тілом. І ось коли у вас виникає запитання з'їсти цей торт, порухатися більше чи менше, беріть на себе відповідальність і розумійте, що це залежить від вас. І це потрібно вам, це здоров'я, це довголіття і це ось це відчуття впевненості в собі, що набагато більше дає, аніж просто струнке тіло, бікіні і фоточки в інстаграмі. Я вас обіймаю, не забувайте підписуватися, не забувайте коментувати, завжди читаю ваші коментарі і пишіть теми, які вам було б цікаво, яких було б цікаво торкнутися наступного разу. Дякую вам і гарного усім дня!